Ваші губи з віком стають менш об'ємними, сухими та появляються штрих-коди, вікові зміни. Сьогодні в програмі ми поговоримо, як боротися з цією проблемою в комплексі. Часто після сорока жінки звертаються з такою проблемою. Вони бачать зменшення об'ємів губ, сухість губ, також проблема в періоральній зоні, поява штрих-кодів, причиною яких є падіння гормонів естрогенів. Тому з даною зоною я буду працювати в два етапи. Буду використовувати препарат belotero для бланшингу, це виповнення дермальних заломів і згладження зморшок. А для зони губ буду використовувати препарат реджуран Hydra Booster, оскільки ми не хочемо зайвої волюмізації, а лише зволожити губи, надати їм гарного кольору і тонусу. Реджуран Hydra Booster для омолодження губ, оскільки він в складі має один відсоток полінуклеотидів, один відсоток гіалуронової кислоти. Для комфорту пацієнта ми тут маємо нуль цілих три десятих відсотка лідокаїну, а для більш пролонгованого ефекту зволоження в складі є манітол. Пацієнт буде задоволений і тривалий час буде бачити ефект зволоження і насичення губ. Час неможливо повернути назад, але в наших силах боротися з небажаними віковими змінами. Хочеш якнайдовше зберегти молодість та красу губ? Підписуйся на наш канал. Другим етапом процедури у нас буде бланш-терапія. Саме дана техніка була розроблена під дані препарати, оскільки вони гарно лягають в тканини, розгладжують дрібні дермальні заломи.